Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні у мене для вас аж 4. Я підготувала підбірку найкращих заготовок з кабачків, тому що сезон кабачків саме в розпалі. За думкою моєї родини, ці салати, ці заготовки найсмачніші і найцікавіші. Тому я ділюся з вами. Сподіваюся, що вам буде цікаво і ви будете готувати разом зі мною. Розпочинаю з одного з найкращого і з найпростішого рецепту приготування. Це кабачки, які я називаю сацебелі. Чому так називаю, далі розкажу. Готується цей салат неймовірно просто і легко. Гарно потрібно помити молоді кабачки і нарізати ось такими кружальцями. Дуже тоненько не нарізайте, ось так, як я показала на відео. Можна зробити і кубиками, взагалі, як тут уже вам подобається, як дозволяє ваша фантазія, так нарізайте. Дуже гарно нарізати і хвилястим ножиком. Ну тут уже що вам до вподоби, але так найпростіше. Далі я додаю сюди подрібнений часник. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів будуть, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Відразу ж додаю сіль та цукор. У мене із спецій базилік та суміш перців. І я це все заливаю соусом сацебелі. Саме тому я ці кабачки так називаю. Я пробувала куштувати із іншими, там, з українським соусом. Ні, рекомендую саме використовувати соус сацебелі будь-якої фірми, але щоб на банці писало саме так. Тоді ваші кабачки будуть просто ідеальні. Додаю рослинну олію і на невеличкому вогні, час від часу помішуючи, доводжу до кипіння. Як тільки я каструлю поставила на плиту, я засікаю півгодини, не з моменту закипання, а саме з того, коли поставили на плиту кабачки. Бачите, пройшло буквально 5 хвилин, кабачки пустили сік. Під час варіння я кабачки часто помішую, щоб кабачки були протушені у всіх спеціях. І як тільки пройшло півгодини, знімаю і розкладаю по чистих банках. Якщо ви хочете розкласти цей салат відразу по стерилізованих банках, тоді проваріть кабачки 40 хвилин. Додайте оцет і ще 10 хвилин протушкуйте. Я через півгодини знімаю, додаю 9% оцет і відразу ж розкладаю по чистих банках. Я їх не стерилізую, а тільки тоді буду окремо стерилізувати банки разом із салатом. Для чого я це роблю? Зараз такий час, що я не знаю, в яких умовах будуть зберігатися заготовки, можливо, кудись там треба передати при кімнатній температурі, взагалі при теплі, то тоді обов'язково всі заготовки стерилізуйте, і ви тоді зможете бути впевненими у якості їх стерилізації. Щільно закручую, ставлю в каструлю, дно якої я завжди вистилаю рушничком.
Заливаю водою і з моменту закипання я стерилізую салати по 10 хвилин. Потім ще раз перевіряю, щільно закрутила, дала охолонути, я вже не накриваю ніякими ковдрами, покривалами, а як тільки охолодає все до кімнатної температури, можна відправляти в кладову. Такі заготовки зазвичай я зберігаю в звичайній кладовій у квартирі. Якщо є місце, краще ж, звичайно, зберігати у льосі, тоді цей салат прекрасно стоїть і 2-3 роки. Але я вас запевняю, якщо ви приготуєте його так довго, він стояти точно не буде. Наступним хочу запропонувати вам рецепт приготування кабачків карі. Так, цей рецепт також не менш простий, мені здається, ще простіший, але кабачки виходять такими смачними, хрумкими і ароматними, що вам не передати. Я спершу підготую наповню банки, а тоді вже зварю маринад. У мене є така досить велика цибулина, я її нарізаю півкільцями, якщо у вас менша цибулька, нарізайте кружечками. Я додаю цибульки досить багато на дно банок, тому що вона також дуже смачна. Коли відкриваю цю заготовку, то з'їдається і цибулька, і кабачки. Далі я додала ще зі спецій суміш перців горошком. Я сьогодні роблю цю заготовку в півлітрових банках, це якраз зручно для моєї родини, відкрив і на вечерю чи обід до будь-якого гарніру. Звичайно ж, ви можете і робити в літрових, півтора-літрових, це вже залежить від вашої родини. Далі кабачки, які я напередодні помила, просушила, нарізаю ось таким чином. Можна й нарізати смужками, можна нарізати на четвертинки, тут уже як вам подобається, але дуже сильно не дрібніть, щоб був такий шматочок якраз наколоти один раз на виделку, як я кажу. Наповняю щільно баночки і, в принципі, це весь процес підготовки. Нам лише залишається зварити маринад, який варити не менш просто, як наповняти баночки. На 1 літр води я додаю цукор, оцет. Оцет я використовую для заготовок 9% та сіль. Друзі, знову ж таки повторююсь, точні пропорції є в відео і в описі під цим відео. І я додаю приправу карі. Купую в магазині просто, щоб на упаковці спецій писало карі, 3 столових ложки з гіркою і все. Доводимо маринад до кипіння і відразу ж, не чекаючи його охолодження, повністю заливаю банки. Накриваю кришками і знову ж таки буду це все стерилізувати. Стерилізую, як зазвичай, з моменту закипання 10 хвилин і можна щільно закручувати банки. Як тільки все охололо, відправляємо в місце зберігання. Ці кабачки також прекрасно зберігаються при будь-яких умовах. За цим рецептом кабачки виходять хрумкими і дуже ароматними. Рекомендую, друзі, скуштувати, тому що це просто, швидко і дуже смачно. Взимку посмажили картопельки в піст, відкрили такий кабачок, що може бути ще смачніше.
Далі я хочу запропонувати не менш простий, але вже більш такий поживний і ситніший салат. Це такий, як я вже називаю, салат-гарнір. Я особисто люблю відкрив і наївся самим салатом, більше нічого не потрібно готувати. Розпочинаю з підготовки засмажки. Я всі овочі почистила, тепер подрібнюю цибульку і обсмажую на невеликій кількості олії. Нам потрібно, щоб цибуля злегка підзолотилася. Паралельно, поки обсмажується цибуля, я на велику терку натираю моркву. Вже в нас сезон овочів розпочався, на городі вже є все своє, лише купую зараз помідори, але вже вони також більш-менш адекватні в ціні. Помідори я почистила та перепускаю через м'ясорубку, або ж можна перебити за допомогою блендера. За цей час у мене підзолотилася цибуля. Я додаю сюди моркву і протушкую це 10 хвилин. Болгарський перець нарізаю кубиком. Тут вже подрібнюйте так, як вам до вподоби. До засмажки додаю помідори та перець. І це все нам потрібно протушкувати 10 хвилин. Поки тушкуються овочі, я паралельно підготую кабачки. До речі, також я поставила на початку варіння відварювати 200 грамів рису. Рис я відварюю до напівготовності. Не доводьте його до повної готовності, бо тоді у вашому салаті вийде така вже аж каша. Я люблю, щоб рис відчувався. Кабачки подрібнила, якщо у вас молоденькі, такі як у мене, подрібнюйте їх цілими. Якщо у вас кабачки такі вже старіші, тоді очистіть від шкірки та, звичайно, вийміть зернятка. Додала сюди кабачки, це все перемішала і протушкую 5 хвилин. Як тільки побачили, що кабачки пустили сік, можна додавати решту продуктів. Додаю подрібнений часник, сіль та цукор. Я взагалі люблю такі салати, коли дотушковую, пробувати на смак, тому що смак у кожного різний. Я, наприклад, тут пропорція є солі, цукру, я його тушкую все, тоді пробую. Можливо, мені треба додати трішки цукру, чи солі, чи більше оцету, тому тут же смак регулюйте під себе. Додаю відварений рис. Я бачу, що кабачки пустили ще недостатньо соку, тому я додала трішки води. І 9% оцет. Це все перемішую і тушкую я лише 10 хвилин. Чому 10 хвилин? Якщо ви хочете цей салат розкласти по стерилізованих банках і відразу закрутити, тушкуйте з моменту додавання рису ще півгодини. Я ж тушкую 10 хвилин, розкладаю все по чистих півлітрових помитих баночках і буду знову ж таки стерилізувати. Стерилізую з моменту закипання все 10 хвилин півлітрові банки. Звичайно, якщо у вас буде банка літрова, тоді 15, двохлітрова 20 хвилин. Але от такі салати ми зазвичай закриваємо в банках об'ємом 500-700 мл. Через 10 хвилин кипіння щільно закручую банки, даю охолонути і відправляю все до льоху.
Ну і на завершення найулюбленіший салат моїх чоловіків і мій, він дуже ситний, поживний і цікавий. Це салат із сардиною. Готується не менш просто, але повірте, що така заготовка точно не застоїться у вашій кладовій. Я підготовила всі овочі, молоденькі кабачки, цибульку, моркву, все почистила та подрібнила. Взагалі можна подрібнювати так, як вам подобається, але в цьому салаті я люблю, коли кабачок розварюється і він такий стає, як я кажу, незамітним, а просто набирається смаку сардини. Цибульку нарізала кубиком, моркву натерла на велику терку. Далі починаю готувати засмажку. Олію розігріваю відразу ж тій великій каструлі, в якій ви це все будете тушкувати. Додаю сюди цибулю і обсмажую до злегка золотистого кольору. Знаєте, як то кажуть, як тільки почули аромат цибульки, додаємо решту продуктів. Далі я відправляю сюди моркву і обсмажу це все разом 2-3 хвилини. Далі я додаю сюди томатну пасту. Це все гарно перемішую, щоб томатна паста розійшлася по всіх овочах. Я якось пробувала готувати із томатним соусом, не то. Тоді салат такий стає трішки рідкуватим. Все-таки рекомендую брати саме томатну пасту. Відправляю сюди кабачки, протушкую 10 хвилин під кришкою. І я відкриваю, використовую сардину. Сардину я купую в маслі, тільки таку, не беріть там з якимись ще добавками. Злегка подрібнюю і разом з усією рідиною, з олією, з соком, який є в консерві, відправляю до салату. Я готувала такий салат ще із свіжомороженою скумбрією чи оселедцем. Так, це також смачно, але я вам скажу, що з консервами все ж таки, мені здається, безпечніше готувати, тому рекомендую використовувати саме сардину. І від сардини ваш салат матиме більш насичений рибний смак. Я додала решту спецій, сіль та цукор, перемішую і тушкую все 15 хвилин. Далі додаю 9% оцет, протушкую ще 10 хвилин і розкладу це все, як завжди, ще раз повторюся, по чистих сухих баночках, і тоді буду все стерилізувати. Банки я наповнюю повністю, щоб доверху були покриті соусом. Закриваю кришки, з цієї пропорції виходить, як ви бачите, досить велика порція салату. Стерилізую це все в каструлі, дно якої я застилаю рушником. І з моменту закипання води 10 хвилин щільно все закручую, даю охолонути і відправляю чи в льох, чи в кладову. У мене в звичайній кладовій квартирі цей салат зберігається прекрасно. Взимку, коли немає часу щось приготувати, чи хочеться щось швиденько перекусити, взяли шматочок хліба, Намастили такою заготовкою і смачний перекус готовий. Ось так, друзі, просто, швидко і смачно можна приготувати різних смаколиків із недорогих доступних кабачків на зиму. От в нас кажуть, літо зиму кормить, і це правда. Якщо ви влітку постараєтеся, взимку можна вже не переживати, що подавати до картопельки чи до будь-якого гарніру. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що ці рецепти вам також сподобались. Обов'язково в коментарях напишіть, який рецепт сподобався вам більше всього. Вам не важко, а мені дуже приємно, і я буду знати, що полюбляє моя аудиторія. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Вдалих і хороших вам заготовок. До нових зустрічей!